Вітаю, ну ось я на фініш виходжу з портретом Настіньки. Це фото я робив десь влітку ось це, а прийшов її сфотографував, вона трішки подорослішала. І в даному випадку я проводжу верифікацію. Але це нічого такого, вона там найбільш така симпатична, дитяча, літня, така маглява і так далі. Тут вже трошки перевтомлена, бо та школа, т.п. і т.д. Ось. Ну, почав я, так, моя була ініціатива, як вдячність родині свого племінника Олега за поміч після пожежі. І таким чином я тоді почав, потім якось відклав, ну, дізнавшись, що день народження ось-ось, в той день, коли було, вже пройшло, то я вирішив закінчити. Процес практично йде до завершення. Проблема маленька в тому полягає, що в неї дуже густе і велике темне волосся, і в цій техніці <laughs> доволі складно насичувати. Треба от наповнити, відкласти, і ще, і ще. Важче, ніж у всіх інших, олійні, пастельні і так далі. Але якщо час терпить, все вийде добре і буде чудово. Я задоволений процесом в цілому, тому що було в мене бракувало матеріалів ще влітку, фарбів, пензликів, то все зараз, як бачимо, я придбав того всього багацько. Ось. І вже можу відчувати себе озброєним всім інструментом. Отож будьмо на зв'язку, і хто бажає, заходіть, дивіться.